О Боже, вчини нас наряд Твого миру, щоб ми сіяли любов там, де панує ненависть, прощення там, де панує кривда, мир там, де панує незгода, надію там, де панує розпач, світло там, де панує темрява, радість там, де панує смуток. Чини так, щоб ми могли не стільки шукати відради, скільки давати її. Не стільки шукати розуміння, скільки розуміти, не стільки шукати любові, скільки любити, подаючи, одержуємо, прощаючи, отримуємо прощення, а помираючи, народжуємося до життя вічного через Ісуса Христа, Господа нашого.